Місцева жителька Андріївки Анна говорить, відвести сина до школи чи міста щоразу важко через сухі та горілі дерева в Андріївському урочищі, що падають на дорогу та обривають лінії електропередач.
Ситуація критична. Е, З дві тисячі другого року е, в нас лісні пожари кожен рік, і ситуація чим далі, тим критичніша. Е, Дерева падають, світло, коли вітер дує, світла немає. Ну, буває, по троє суток сидимо без світла. Тобто це на постійній основі.
Від пожеж та падіння горілих дерев потерпають й інші населені пункти – Ясна Поляна, Суха Балка та Новоандріївка, розповідає староста Яснополянського старостинського округу Тетяна Бунзяк.
З цією проблемою щодо падіння дерев е, ми зверталися е, в листопаді місяці двадцять четвертого року колективним зверненням до Олександра Грицая. Е, На що ми отримали відповідь, що вони теж стурбовані цією проблемою, але е, наразі вирішити її неможливо через те, що е, наш ліс, Андріївське лісове урочище, є заповідником, е, і тому е, зняти заповідну зону не так е, просто.
На території заповідного урочища у зв'язку з положенням і охоронним зобов'язанням заборонено здійснення будь-якої господарської діяльності, каже Василь Дорошук, головний лісничий Південного лісового офісу державного підприємства «Ліси України».
Так як поступають жалоби, чому е, падають дерева на провода, чому ми їх не розчищуємо, ми не маємо права. Е, заповідне урочище площею майже тисячу триста гектарів, з них до п'ятисот гектарів з двадцять другого по двадцять п'ятий рік пройдено вже пожежами. І для того, щоб розчистити для проведення мінералізованих смуг, мінералізованих розривів протипожежних і для розчищення захаращеності потрібно зняти заповідне урочище.
Голова постійної екологічної комісії Миколаївської обласної ради Алла Ряжських говорить, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року Д П «Ліси України» звернулись до Вінницької лісової науково-дослідницької станції для аналізу та наукового висновку щодо стану Андріївського урочища.
І е, там чітко написано, що, по-перше, внаслідок того, що це штучно е, висаджений ліс, там не досить багато тих рослин, які можуть відповідати потрібностям П З Ф. Науковці нам пропонують зменшити межі цього урочища, на перевести те, що згоріло горільник, в стан експлуатаційних лісів, і там, щоб Д П «Ліси України» проводили рекультиваційні роботи. На сто сорок гектарів Планують залишити зону П З Ф. Ну, це е, бачення науковців.
Алла Ряжських каже, пил від пожеж в Андріївському урочищі негативно впливає не тільки на екологію області, а й на стан здоров'я жителів прилеглих населених пунктів.
Кожен рік у нас втрати, кожен рік у нас проблеми. Плюс я вважаю, що новоствореному Міністерству економіки обов'язково треба врахувати саме економічну складову того, що відбувається, а наш з вами стан здоров'я. Це величезна кількість пилу, який е, розміщується внаслідок горіння в повітрі і який осідає де в наших легенях.
Клопотання з питання зміни статусу Андріївського урочища до Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України та управління екології направляли вже двічі – у дві тисячі двадцять четвертому році та у вересні дві тисячі двадцять п'ятого. Проте відповіді не отримали, розповідає Алла Ряжських. Маріетта Мкртчян, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаївщина.